Вас вітає канал «На хвилі Києва» і я Оксана. І сьогодні я вирішила зробити пиріг з яблуками і поділитися з вами своїм рецептом. Для пирога мені потрібно одне яйце, сто грамів цукру, ванільний цукор, щіпка, дрібка солі, сто грамів маргарину, чайна ложка розпушувача тіста, столова ложка кисломолочного продукту. У мене сьогодні сметана, можна взяти йогурт, можна взяти кисле молоко. І двісті п'ятдесят грамів муки, а також десь пів кілограма яблук. Яйце з цукром і ванільним цукром я змішаю міксером до пишної маси. Ось така пишна маса в мене вийшла. Тепер я сюди додам маргарин і сметану. І теж перемішаю міксером. Ось така маса в мене вийшла. Зараз я буду додавати муку з розпушувачем тіста потроху і замішувати тісто. І покажу, як, яке воно повинно бути. Ось таке тісто я замісила. Воно повинно бути м'яке і начебто ще хоче муки, але більше муки не додавати. Воно повинно бути таке м'якеньке. Таке, ну таке, бачите, таке трошки м'якеньке. В общем, ложимо тісто відпочивати на десять-п'ятнадцять хвилин, а за цей час підготуємо яблука. Яблуко я, яблука я почищу, потру на терці і додам цукор з корицею. В потерті яблука я додаю дві столові ложки цукру і чайну ложку кориці. Якщо яблука, у мене яблука не дуже кислі, то я додала стільки цукру. Якщо яблуки кислі, то вже за смаком трошки більше можна цукру додавати. Ще в цю начинку можна додавати горіхи, можна додавати, додавати родзинки, хто любить, можна додавати курагу. Ось начинка моя готова. І я беру, беру тісто, підпиляю мукою стіл, розділяю його на три частини і буду розкатувати згідно моєї форми. У мене форма сьогодні двадцять два в діаметрі. Згідно моєї форми буду розкатувати і перекладувати шари начинкою. Ось так, друзі, я розкатала тісто, зробила невеликий бортик такий, виклала половину начинки сюди і зараз буду друге, другий шар тіста розкатувати і накривати цю начинку.
Ось, друзі, я розкатала другий шар, виклала другу частину начинки. І зараз я розкатаю останній, останній кусочок тіста, накрию пиріг і покажу далі. Ось так тісто ніжне, тому я ось так розкатую, складаю і потім отак його викладаю. Все, отак виклали красивенько. І треба залишки трошки обрати. І треба проколоти віделкою або чимось другим. Ну, проколоти, щоб виходив пар. Ось так проколоти. І ставимо в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ось такий пиріг я достала з духовки. Зараз він остине і я буду його прикрашати. Ось такий пиріг у мене получився. Я його прикрасила шоколадною глазур'ю і міндальними хлоп'ями. Зараз покажу, який він в розрізі. Ось такий пиріг получився у розрізі. Робіть, печіть. Дуже смачний, запашний. Друзі, дякуємо, що дивитесь наше відео, підписуєтесь на наш канал, ставите нам лайки, вподобайки. Готуйте. Всім всього доброго і найкращого. До побачення, до зустрічі!